Усім привіт, друзі! Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Арсеній. Сьогодні 17 липня, середа. Хочу зняти для вас відео про господарство, і у мене є приємні новини. Ось, друзі, нарешті у нас дощик буде. Буде дощик, уже деякі накрапає крапельки з неба. Дивіться, які хмари сунуть. Таке небо вже. Там ще трошки видно, але все одно буде дощ, і це дуже радує, що рослинки можуть для всіх добре, не буде цієї спеки. Трішки спала спека. Може, зараз десь градусів 26 чи скільки. Ось курочки тут грибуться. Це місце, де вони грибуться, шукають щось. Такі новини, друзі. А як у вас? Яка у вас погода? Я сподіваюсь, у тих, хто мені писав, що спека, теж буде дощик, і взагалі дощик теж буде, щоб воно не завадить. Краще, чим ця спека 50 градусів. Тому зараз хочу зазняти курочки. А курочкам і тваринкам добре. Ось тузик. Ой, зараз. Зараз у нас немає світла. Поки що. Має з'явитись о 12 годині. Зараз на годиннику 11:18. Я не знаю, можливо, зараз буде відео завантажуватись, але дуже довго. Ось кроликам дав, вони перевернули воду, як ви можете бачити. Треба замінити зараз. Усе, друзі, я до вас повернувся, замінив кроликам воду, бо вони порозливали її. І курочки мої прийшли, красунечки. А все одно скажу вам, що сніжинка чи, здається, чи білявка ночує в цьому сараї. Все рівно. Там, де сіно зберігається. Ось тут, друзі, бачите? Для кролів на зиму, але вона тут любить одна з молоденьких курочок, одна вже заходить, вже знає, куди заходити з іншими курми. А якщо їй окремо подобається курочки, то хай заходить. Літо на дворі, тепло ще, теплі ночі. Коли буде мороз, сама захоче заходити.
А зараз, друзі, я хочу вам розповісти, який мені написав коментар один розумник. Відповім на цей коментар у відео. Тому слухайте. Слухайте, друзі. Сьогодні вранці прийшов такий коментар. Слухайте. Нічого не робив, нічого не видаляв, а коли ти їх посадив? У мене вже кавуни по 4-5 кіло, Гостомель, Київська область. Підживив перший раз трав'яним настоєм, а другий настоєм попелу. А в тебе такі малі чи встигнуть достигти. Ти їх взагалі поливаєш, садівник? Так, золотиста. Давайте по порядку. Нічого не видаляв, тому що вже поплелися і пізно були завізі. Звісно, в минулому році було, 1 серпня були тільки зав'язі, починали зав'язуватися, а на початку липня вже на місяць раніше, ніж в минулому році, тому вони встигнуть достигнути, по-перше. Якщо по 4-5 кілограмів кавуни, то це не означає просто, що у всіх такі вже кавуни. Тобто, ну, у мене не такі, тому що посадив їх, а посадив я в відкритий ґрунт, посіяв 25 травня, тому вони маленькі, якби раніше і були погодні умови, дозволяли, якби розсада посходила, яка 13 квітня, лише одна кавун і одна диня зійшла, то було б нормально, вже по 4 теж 5 кілограмів, а так, ну, будуть пізніше. Нічого, ще півтора місяця літа є. Я, друзі, півтора місяця літа і вересень може бути теплим. Тому все встигне вирости. Вони ростуть активно зараз доволі. Я вчора був у телеграм-канал свій, виставлю фотографії. І дині теж ростуть. Далі. Підживлював їх два рази. Два рази. Курячим послідом, настоєм курячого посліду. Підживлював один раз 22 червня. Пройшло 10 днів 2 липня, останній раз, другий раз підкормив. Далі вже були зав'язі, почали зав'язі бути, зав'язуватися і рости. Малі, нічого страшного, виростуть, бо недавно почали зав'язуватись і рости. Ти взагалі поливаєш, садівник? Я їх поливаю. Поливаю, і дуже гарно волога під ними зберігається. І все росте. І город поливаємо. Вчора поливали, до речі. Просто не знімав відео. І зараз буде дощик, якраз полюбться кавунчики і вся городина. Тому, друзі, такі справи. Відповів, як є. Все по порядку і Ну, якщо, звісно, 25 травня пізно, то, ну, звісно, будуть менше, чим, розумієте, друзі? Ну, якщо, звісно, раніше посадили, отой, хто написав мені коментар, та людина, то хай, ну, добре, ну, добре. Ну, молодці, що у вас такий врожай є. Є такий у вас врожай, це дуже добре. Вітаю вас, що і ви такого результату, і що у вас будуть. А я теж радий своїми кавунами. Тому тут взагалі без сенсу було писати цей коментар. Якщо ви хочете, можете подивитися відео, як 13 квітня, тоді почались дощі, не сходило нічого, зійшло воно на початку травня, ця розсада, один кавун на диня. Що я можу зробити, щоб так посходило? І 25 травня лише висівав. Нічого, друзі, до кінця літа вже виростуть ще є час, це ж половина літа лише. Ну добре, друзі. Усім дякую за перегляд цього відео. Будемо чекати дощ. Скоро буде вже. Навіть деякі громи є. Навіть накрапає на мене. Усім дякую за перегляд цього відео. До нових зустрічей. Усім па-па-па-па. Усім миру добра. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал. Мені дуже приємно. Дякую вам.